Міністерство оборони України повідомило, що у фокусі на двадцять четвертий рік буде оборонне виробництво та закупівлі, а також технологічні інновації.
Мы из этого противостояния выйдем единственной страной, у которой есть опыт победы над НАТО.
Там зазначають, що високотехнологічне озброєння буде асиметричною відповіддю України. Нагадаємо, що президент України заявив, що в Україні в наступному році виготовлять мільйон дронів. Наступного дня міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин уточнив, що ця цифра включає лише еф пі дрони. Крім того, за його словами, Україна вже спроможна виробити в наступному році понад десять тисяч ударних дронів середньої дальності, це сотні кілометрів, та понад тисячу дронів із дальністю понад тисячу кілометрів. Нагадаємо, що двадцятого грудня стало відомо, що в Україні розпочато серійне виробництво ударного дрона «Кобра».
Учора на прес-конференції президент Володимир Зеленський пообіцяв, що Україна у наступному році виробить один мільйон дронів. Сьогодні додалися нові подробиці, бо міністр стратегічної галузі промисловостей Олександр Камишин деталізував, що йдеться лише про еф пі ві дрон і що в грудні буде вироблено понад п'ятдесят тисяч таких дронів. Як я розумію, йдеться про всі наші державні і приватні потужності, які виготовляють ударні одноразові дрони, причому частка приватних компаній та команд тут є, до речі, більшою, ніж участь державних підприємств, які представляє Олександр Камишин. А ще Україна поставила за мету виготовляти ударні дрони середньої та великої дальності. За словами того ж міністра, наступного року планується виробити понад десять тисяч ударних дронів середньої дальності з дією до ста кілометрів і понад тисячу дронів з дальністю в межах тисячі кілометрів. Камишин каже, що всі виробничі спроможності готові і контрактація на наступний рік вже почалася. Що ж, тут заяви, власне, є достатньо оптимістичними, але коли йдеться про виробництво еф пі ві дронів, то насправді варто орієнтуватися не на один мільйон, а на понад два мільйони таких дронів, аби мінімізувати розрив з темпом російського виробництва. А коли ми говоримо про далекобійні дрони там до тисячі кілометрів, то тут темпи для нашої промисловості потрібні не менше, аніж постачання та використання шахедів російської армії. Тут ми говоримо про показники від двохсот до чотирьохсот на місяць. Так що такі цілі треба ставити перед нашою промисловістю, тим більше, що для цього певні можливості для реалізації таких завдань таки існують. І також маємо розуміти, що наші дрони і еф пі ві, і інші все-таки не компенсують брак снарядів та артилерії до мінометів, які критично визначають характер бойових дій на лінії фронту. І про особливості виробництва дронів ми далі поговоримо у другій частині нашої програми з фахівцями. А зараз тоді більш детально про окремі ділянки на е, лінії фронту. Е, Насамперед йдеться про ділянку від Куп'янська до Бахмута. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський буквально днями сказав про те, що на всій протяжності фронту силам оборони доводиться воювати в умовах переваги ворога як в озброєнні, так і в кількості особового складу. При цьому на тлі тих заяв, за даними британської розвідки, які були сьогодні оголошені, стверджується, що незважаючи на те, що Росія продовжує локальні наступальні дії в декількох секторах, великий російський прорив малоймовірний, фронт є статичним, а Україна переходить до більш оборонної позиції вздовж більшої частини лінії зіткнення. І зараз, коли ми говоримо про ділянку якраз Бахмут, Куп'янськ і далі, то ми маємо констатувати, що російські війська зараз намагаються наступати якраз по всіх цих ділянках, аби вийти на кордони Донецької та Луганської областей, що визнає наше військове керівництво. Проте просування насправді є мінімальними, але коли ми говоримо, зокрема, про той же Бахмут, карту якого ми зараз бачимо, то тут ворог намагається якраз просуватися в напрямку Часів Яра, здійснюючи тиск на наші оборонні лінії там в, якраз в напрямку Богданівки, Хромового і Іванівського. І, до речі, ситуація там є достатньо, скажімо так, непростою. Зараз ворога стримуємо за рахунок насамперед артилерії, хоча є ситуація, коли ну, бойові частини ми використовуємо за рахунок того, що перекидаємо з інших ділянок фронту на цей напрямок. А зараз повернемося до напрямку Куп'янськ-Сватове-Кремінна, до там, де тримає оборону одна з наших механізованих бригад. І зараз до нас долучається начальник служби зв'язків з громадськістю двадцять першої окремої механізованої бригади, яка вже якраз тривалий час тримає оборону на Куп'янсько-Лиманському напрямку. І до нас долучається старший лейтенант Сергій Дібров. Пане Сергію, вітаю вас, радий бачити і чути.
Добрий вечір, слава Україні.
І героям слава! Дякую, що знайшли можливість долучитися до ефіру. І хотів би, щоб ви більш детально розповіли про ситуацію в зоні відповідальності вашої бригади, якою зараз є звичною наступальна тактика противника, тому що розумію, що у вас там на, на лівому фланзі е, е, Синьківка, на правому фланзі там трошки далі Іванівка, де ворог намагається протискатися. Що от в цьому секторі зараз відбувається з точки зору, ну, можливостей вашої бригади?
Я маю одразу зауважити, ми стоїмо десь в кількох десятках кілометрів від цих місць, ми стоїмо на Лиманському напрямку. Від нас до Синьківки багато кілометрів, тому можу розповісти, що відбувається в зоні відповідальності нашої бригади. А тут ми продовжуємо відбивати наступ ворога досить інтенсивний, досить активний, досить вперто. Він лізе вперед, намагаючись віджимати, віджимати українську землю все далі, далі, все більше.
А коли ми говоримо про те, що зараз наше військове керівництво говорило про те, що з огляду на певні обмеження в постачанні боєприпасів потрібно переформатувати ситуацію на, на тих чи інших напрямках. Як з боєприпасами на вашій ділянці? Чи це позначається на особливостях ведення оборонних дій вашою бригадою?
Ну, можу сказати, що я досить регулярно читаю звіти наших командирів, командирів батальйонів, командирів підрозділів, і постійно читаю там в доповіді рядок про те, що не вистачає боєприпасів таких, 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 таких. Це, ну, я вважаю, що це не, не нормально, але це звичайна, звична ситуація на, на війні. Ніколи не буває багато патронів, ніколи не буває багато снарядів, ніколи не буває багато боєприпасів. Тому е, їх може бути більш, е, ніж, ніж чи, чи, ну, тут, тут вже, скажімо так, е, ця міра вже не абсолютна, а така відносна. Завжди хочеться, щоб їх було багато, і те, що є, те й використовуємо. Звісно, це впливає. Які, які боєприпаси є, ці частіше використовуються. Але працює наша артилерія, працює наші безпілотники, працює наша піхота. Наразі є чим воювати, і ми воюємо.
Зараз деякі бригади почали переформатовувати свої е, роти ударних дронів, створювати замість е, рот батальйони. Чи цей процес відбувається в вашій бригаді? Якщо ні, то яка ситуація з використанням еф пі ві дронів? Тому що так само зараз ну, досить часто доводиться почути про те, що треба збільшення кількості еф пі ві дронів, і на це треба ну, докласти певних зусиль із підготовкою операторів, які цим можуть ефективно опікуватися. Що у вашій бригаді?
У складі нашої бригади є рота ударних безпілотних літальних комплексів. Хлопці дуже і дівчата дуже ефективно щодня працюють, щодня радують нас своїми результатами. Можу сказати, що зараз, можливо, найбільш ефективне використання цієї зброї, тому що наповненість переднього краю засобами РЕБ ворога недостатня для того, щоб протистояти, і тому ефективність їх зараз дуже-дуже велика. Якщо так само, як з іншим боєприпасом, якщо в нас було їх більше, то ефективність була б ще більша.